З нагоди відзначення тридцять другої річниці незалежності України відбулась традиційна зустріч з сім'ями загиблих захисників України, на якій були присутні керівники міської влади. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які ціною власного життя виборювали незалежність України у широкомасштабній російсько-українській війні. Зі словами вдячності до присутніх звернувся тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський. Він поспівчував всім сім'ям і подякував батькам за виховання справжніх героїв, котрі, не жаліючи власного життя, всі як один стали на захист вітчизни.
Подякувати е, вам за те, що ви виховали таких дітей, братів, сестер, рідних вам людей, які, е, в яких зараз немає з нами. Дякуючи їм, ми на сьогоднішній день знаходимося тут і над нами не, не літають ракети. Я буду старатися вам допомагати, де буде можливість, чим допомагати, чим зможемо. Будемо, якщо не зможемо ми, будемо звертатися в другі органи, які будуть нам зможуть допомогти. А так, ще раз вам дякую. Слава Україні!
По закінченню заходу всі присутні організовано мали можливість відвідати кладовища, на яких захоронені наші герої, вклонитися їм з безмежною вдячністю за вічний подвиг.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вона
Тож у День Незалежності України і завжди найголовніше пам'ятати, завдяки кому в нас взагалі є свята і наша країна.
Саме заради незалежності, заради можливості нам всім сьогодні в Подільській громаді жити в відносному мирі і спокої, наші герої віддали саме дороге, що в них є, це їх життя. І наш обов'язок, як міської ради, як всіх мешканців громади, вшановувати їх пам'ять і допомагати всіми силами і всіми можливостями, всіми важелями, які у нас є, рідним і близьким. І, звісно, пам'ятаємо, вічна пам'ять, вічна слава – це наша історія, яка буде передаватися всім мешканцям нашої Подільської громади з вуст в уста, з поколінь в покоління. Всі ми цінуємо, розуміємо ціну тої нашої незалежності і розуміємо біль, скорботу, втрату рідних і, звісно ж, намагаємося підтримати, допомогти, що робимо, робили і робити будемо.